Доброго дня, міс Моніка. Грейс, чому у тебе на руках рукавички? Ми ж у школі, а не на вулиці. Ти вирішила порушити правила. Ну от, спалила. Хвилиночку. Це глобус на урок географії. Так, правда. А це у нас що? Знову торт? Грейс, не випробуй моє терпіння. А де всі учні? Урок через 5 хвилин почнеться. Я все одно пройду з тортом до класу, у мене вийде. Грейс, серйозно? Ану пішла геть. Що? Величезний рулон хуба-буби? Це вже занадто. Так, у мене вийшло відволікти вчительку. Піймала. Що? Грейс знову прийшла з тортом? Я не дам їй зайти до класу. Лови у відповідь, юна леді. А, на мене летить величезна хуба-буба. І це був страйк. Грейс, якщо ти знову з тортом, то я точно викличу батьків. Перевірю рюкзак. Нічого нема. Одні підручники. Добре, мабуть, на 10-й раз мене зрозуміли. Можеш заходити до класу. Урок незабаром почнеться. Так, у мене вийшло. Я нарешті змогла пронести солодощі. Зараз все розкажу і покажу. Я вирішила, що пронести один шматочок буде дуже мало. Я пронесла величезний торт. Де я його сховала? Мій портфель і є торт. Уявляєш? Що? Ти змогла пронести торт? Ось це так. Зізнаюсь, кілька спроб було провальних, але в мене все одно вдалося обійти вчилку. Не терпиться спробувати цей ароматний шматочок. Лілі, налітай. Так, смакота. Дай, будь ласка, шматочок. Тримай, тримай. Як смачно. Грейс, дуже круто, що у тебе вийшло. Дякую, я знаю. ММДемс повинен скрасити алгебру. Ану стояти. У клас не можна із солодощами та будь-якою їжею заборонено. Викидаємо все у кошик і проходимо. Ні-ні, це ж ММДемс. Не віддам, не віддам. Грейс, не впирайся. А, О, ні, це ж моя пачка M&M's. Це було жорстоко, міс Моніка. Правила треба дотримуватись. О, Квентін, який у тебе чудовий костюм. Привіт, мій хороший. Зачекай. Чому у тебе такий дивний капелюх? Хотів пронести газовку? Як ти міг? Нічого не хочу чути. Іди до кабінету і готуйся. Я тебе першим до дошки покличу. Так, хто там далі? Доброго дня, міс Моніка. Хвилиночку. Спочатку я перевірю тебе на наявність їжі. Так, ось можете поглянути у мій портфель. Ой, це не моє. Так, звичайно. Розповіси це в кабінеті директора. Я конфіскую усі солодощі. Тепер можеш проходити до класу. Стільки знаків повісила, їм все одно. Усі зайшли? Чудово! Я зможу з'їсти усі ласощі одна. Це буде найкращий день в моєму житті. Тут все, що я так сильно люблю. Купатися в шоколаді. Що може бути краще? Міс Моніка, ау! Це наш шанс забрати назад свої ласощі. Давайте, дівчата, поспішайте. Чудово! Тихіше, поки вона не прокинулась. Хочу поділитись жуйками з однокласниками. Ой, міс Моніка тут. Міс Моніка, можна пройти? Тільки після огляду. Проносиш солодощі, зізнавайся, я знаю, що у твоїх кишенях ховаються шоколадки. Зараз все дістану. Можеш проходити. Але мої шоколадки. Міс Моніка точно забере мої жуйки. О, точняк. До мене прийшла одна класна ідея. Я можу зробити з кольорової хуба-буби нігті. Це буде реалістично, і міс Моніка точно пропустить. Хвилиночку, перевірка. Ми оглянемо всі твої кишені. Ану, рот відкрий. Порожньо. І тут порожньо. Ну так, наче чисто. Можеш проходити до кабінету. Зачекай. А що з твоїми нігтями, Лілі? Новий манікюр. Ах, так, у мене також поглянь. Добре, проходь до класу. Скоро урок почнеться. Так, вийшло.
Грейс, заціни мій новий манікюр. Гарно. Це не лише гарно, але ще й дуже смачно. Що? Як таке можливо? Ці нігті зроблені з жуйки Хуба-Буба. І міс Моніка навіть не помітила. Смакота. Не можу повірити своїм очам. Грейс, ти що, мені не повірила? Ну, гаразд. Який кумедний ролик! Треба буде Квентіну показати. Ой, не можу, а крутяк. Обожнюю цей канал. Ой, міс Моніка вже під кабінетом. А значить, просто так повз неї я пройти не зможу. Але нічого, у мене є одна крута ідея. Я замаскую шоколад під телефон. Треба лише роздрукувати наклейки у вигляді телефону і огорнути шоколад у наклейки. Ось так. Здається, геніально. Погнали, перевіримо мій лайфхак. Справжній телефон заховаю от сюди, а шоколадним піду, наче розмовляю з мамою. Так, мам, я вже в школі. Добрий день, міс Моніка. Я з мамою розмовляю. Ах, так, звичайно, проходь. Скоро розпочнеться урок. Так, вона повірила. Звідки цей звук? Джеймі, у тебе що, два телефони? Здається, мене дурять. Так, у мене два телефони. І що тут такого? Один старої моделі, інший нової. І мами у тебе також дві. Все зрозуміло. Я знаю, що один з телефонів точно їстівний, але, здається, я сплутала, який саме. Це я забираю. Стривайте, це теж моє. До побачення, міс Моніка. Забіг пообідати, тож поїм на уроці. Ого, що відбувається біля кабінету? Шоколадками не можна. Грейс. Добре, проходь. Лілі, з попкорном теж не можна. Квентін, ти йдеш до кабінету чи до їдальні? До їдальні. Так, до мене прийшла одна думка. Заховаю свою жуйку у підручник. Нарешті підручник з математики мені знадобився. Ну що, погнали? Ай да я! Ай да молодець!
О, Лілі, отдай мені окуляри. Я нічого не бачу. В окулярах я точно здаватимусь розумнішим. Секундочку, Квентін. Ти та підручник з математики? Цікаво. У мене прокинулась цікавість точних наук. Проходь, зараз перевірю на уроці. Дякую, міс Моніка. Ура! У мене вийшло! Тепер можна нарешті спокійно пообідати. Я жахливо зголоднів. Почнемо з нагетсів. О, я також хочу. Як же смачно! Ось це так! Квентін, та ти легенда! Зміг пронести їжу повз грізну міс Моніку. Велике дякую. Мені не шкода, налітайте. У моїй шафі завжди є запаси мого улюбленого газування фанти. Я її просто обожнюю. Але до кабінету з нею не пропустять. О, Лілі, проходь, моя дорогенька. Моя розумниця. Так, треба бути серйозною. О, Грейс, привіт! Я тут почала вивчати хімію, мені дуже цікаво. Знаєш що, коли я змішаю цю пробірку з іншою речовиною? Знаєш що? Ти підкинула мені одну класну думку. Я підкинула тобі думку? Так, можна я це позичу? Але зачекай, я ж хотіла провести експеримент. І так, тепер треба позбавитись від всієї цієї хімії. А яка гидота? Головне, що прибиральниця не дізналася, що це я. М-да. Ну а тепер розділю по пробіркам різні смаки фанти. Міс Моніка ніколи не здогадається, що це звичайна газовка. Добрий день, міс Моніка. Грейс, ти теж захопилась хімією? Ось це так. Вражає, молодець. Дякую, а можна я пройду в кабінет? Стривай, мені треба тобі дещо показати. Ходімо. Сідай. Ти будеш у шоці, але я теж обожнюю хімію, хоча сама вивчаю фізику і математику. І так, давай разом проведемо експеримент. Поглянь. Заливаємо сюди вміст пробірок. Чогось не вистачає. Грейс, не могла б ти мені подати он ту помаранчеву пробірку? Не треба, міс Моніка, не варто. І останній інгредієнт. Яка цікава реакція. А, Такого не мало відбутись. Моє обличчя все в сажі. Ха, напевно, невдалий експеримент. Гаразд, зізнаюсь, насправді це була фанта. До побачення. Вітаю вас, я приніс вам ваші посилки. Боже мій. Привіт. А, це що? Чому лише рука? Ауч, ауч, ауч! Перестань! Я хочу до мами. І що це було? Річ, не сумуй. Я завтра знайду його і з'їм його мозок. Давайте вже розбирайте свої посилки. Звичайно ж, я вирішила пофарбувати мій будинок у чорний колір. Саме тому замовила вогнемет. Запитаєте, чому не чорну фарбу? Бо, на мій погляд, підсмажити свій будинок вогнеметом більш веселіше. А, вогонь! Вогонь поганий! О, Дракуло, дякую, що... Ай! Яка гидота! І так, мій будиночок вийшов ідеально чорного кольору. Тепер потрібно прикрасити його кісточками. Парочку сюди і ще сюди. Далі мені потрібно покрити дах павутинням. Я знаю одне класне заклинання, яке викличе сюди купу павуків. Давайте, мої дорогі, працюйте. Так, хто це? Рука скелет. Зайвою не буде. Закріпимо парочку на дах. Ідеально. Зомбі, це ще що? Ану, віддай мені кісточку зараз же. Кісточка смачна, пригощайся. Негайно покинь мою галявину. Це все. О, точно, моя посилка. Телефон? Клас! Можу набрати старого товариша. Алло, це зомбі. Приходь допомогти з ремонтом. Ну що ж, подивимось, прийде чи ні. О, а от і він. Як швидко. Крута у тебе могилка. У мене такої нема. Ох, вже мільярд років нічого не будував. Привіт, давно не бачив тебе у підземному світі. На землі жити краще. Все може бути. Ну що, давай почнемо ремонт. Спершу пофарбуємо будинок у твій самий улюблений колір – зелений. Пензлика нема, але це не страшно. Можна і руками. Так, від цієї фарби так просто не позбавитись. До речі, давай я тобі залишу пару відбитків на будинку, щоб ти не забував про старого товариша. О, круто! Дах також давай. Зараз все буде. На дах прикріпимо газон. Він у тебе такий гарний, м'який. Для даху саме те. Ну а тепер треба прикріпити знак, щоб усі знали, що тут мешкає небезпечний зомбі.
Зроби трохи правіше. Отак? Ой, ні, давай назад. Все, я втомився, давай отак прикріплю. Гаразд? Крутяк, дякую тобі, бро. Ой, ти як, зомбі? Нормально, нормально. А ти мені заплатиш? Так, зараз. Ось. О, те, що мені потрібно. Забираю все, дякую. Ага, і тобі бувай. Заліз знову під землю. Ох, не розумію. Набагато ж краще у власному будинку. Ну, добре, зомбі повинен прикрасити будинок. Приб'ю дошки сюди, сюди повісимо мох, а сюди покладу мох. Він дуже м'який. Ой, що це у вусі застрягло? Ого, мухомор супер! Гарно виходить. О, а хробачок тут дуже доречний. Ням-ням-ням. Серйозно? Зомбі подобається. Яка гидота! Як тепер це забути? О, а це гарна думка. Я пофарбую будинок у червоний колір. У мене якраз є багато крові. Ох, уявляю, як це буде гарно. Отак, ви тільки подивіться, як гарно стікає кров з даху. А ну-ка, кажани, ви також прикрасите мій будинок. Так, ідеально. Сюди я повісю ліхтарик. Тут закріплю знак, що сонцю тут не раді. Так, у мене вийшов самий гарний будинок. Зомбі, а тобі тут не місце. Я знаю, що ти любиш мене. Ну, який ти милий павучок. Путі-путі-пу. Що тобі, Річ? Записка? А, ти хочеш собі будинок? Добре, так і бути. Я зроблю його для тебе. Принеси мені ось ту коробку та жвавіше. А тепер пірнай всередину та дістань чорні дошки та пістолет. Дякую. Щоб зробити будинок для нього, треба нанести клей на дошку, а потім приклеїти до неї другу, третю і так далі. Тепер все збираємо та готово. Річ, сподіваюсь, ти задоволений. Далі з цих дуже важких каменів я викладу доріжку. Мої павучки тим часом роблять свою справу. Паркан в павутині виглядає гарно. Ну а тепер мені залишилось змайструвати собі поштову скриньку. Мені знадобиться лише дошка та череп. З'єднуємо та готово. А у мене буде найдивовижніша поштова скринька у вигляді труни. До будинку простелю червону коврову доріжку. Ой, листівка мені? Я тебе кохаю. Невже це від зомбі? Ні-ні-ні-ні-ні. Зомбі, ти мені не подобаєшся.
Я поки що не знаю, як зробити так, щоб Дракула мене полюбив. Але до мене прийшла ідея поштової скриньки. Зроблю її з лійки. О, чудова ідея. О, а от і листоноша. Добрий день. О, Венздей, ваш танок. Зупиніть це божевілля. Покладіть листа і провалюйте. Гарного дня. Ходімо далі. Ей, стояти! А мені листа? Покладіть листа. О, дякую. Та нема за що. А от руку я, мабуть, тиснути не буду. Гарного дня. Бувай, бувай. О, а ти Дракула? Але це ж не справжній ікла, так? Ні, не може бути. От з молотком точно вийде. Не вийшло. А якщо бензопилою? То який же клей ти використовуєш? Дурна ти людина, я справжній Дракула. А навіщо листа кидати? Міг би нормально в поштову скриньку покласти. О, ні. Що це там так блищить? Це сонце, яка гидота! Приберіть, приберіть! Сховаюсь я в будинку. Ой, я ж всередині будиночка ремонт не зробив. Ну нічого, зараз я швидко тут все зміню. Першим ділом пофарбую стіну у мій самий улюблений червоний колір. Отак, краса! На підлозі у мене буде м'який червоний килим, а на вікно повішу бордову штору. На стіну обов'язково повішу картину з моїм прадідом. До речі, череп також його. Дзеркало також повішу, щоб завжди міг помилуватися, а знизу буде полиця з моїм гребінцем. До речі, треба причесатись, бо зовсім з цим ремонтом замотався. А це моя улюблена іграшка з дитинства. Я так втомився, що треба відпочити. Спить? Давай я тебе поцілую, сплячий кра... Ой, чому він зі мною такий жорстокий? Нікому я не потрібна. Бідолашний зомбі. Ніхто зомбі не любить. Ой, нічого собі. Так ці шмарклі можна розмазати по стіні. Вони ідеального зеленого кольору. Вийшло гарно, так? А це що? Земля? Точно, земля. Треба струсити себе все на підлогу, щоб було м'якіше спати. Так, ось так прикольно. Тепер треба поставити стіл, а на нього телевізор. Так, мало хто може похвалитися телевізором. Сюди поставлю стілець, а поруч буде бревно. На нього поставлю улюблені смаколики, очі та мозок. А ще повішу портрет мого улюбленого Дракули. Красень! О, якщо приклеїти поруч своє фото, то вийде сімейне фото.
Подивимося, що є у сміттєвому відрі. Так, бургер та огризок від яблука. Ось це джекпот. А тепер вмикаємо телек та відпочиваємо після ремонту. Зомбі у захваті. Ну що ж, час і мені братися за справу. Звичайно ж, першим ділом за допомогою балончиків я пофарбую все у чорний колір. Ось так мені подобається набагато більше. На підлогу я постелю чорний м'який килим. На стіну приклею неонову стрічку, а на стрічку приклею зверху вату. І обов'язково зафарбую її у чорний за допомогою балончика. Моторошно гарно. Тепер у мене є ідеальне підсвічування. Знаю, знаю, ока відірвати неможливо. Тут буде стояти стілаж з книгами, а на стіні я повішу цих маленьких скелетів. Також я повішу картину, де зображена річ. У кут поставимо тумбочку та мої улюблені предмети інтер'єру. Не треба забувати про мою друкарську машинку. Мені вже давно треба закінчити мій роман. Прошу, не відволікайте мене. Ідіть. Заходьте в гості. Підпишись на канал, або я вип'ю вашу кров.